Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, ми продовжуємо розважати про третю заповідь Божу. Отже, що для нас є так по суті, так? Святкування святого дня. Це неділя, це є обов'язкові святочні дні, дванадцять праздників Господніх і так далі. Що це для нас є? Ну, переважно, як люди вважають, я святкую неділю. І для мене святкування неділі – це зранку встати, піти до церкви на службу Божу, і там хтось висповідається, хтось ні, вислухати службу Божу, прийти додому і все, на тому неділя скінчена. Правда, ще треба поїсти смачно, лягти поспати, відпочити, десь може піти в шашлик, піти десь на озеро відпочити. Неділя, я виконую заповідь Божу, я відпочиваю. Ну, дорогі брати і сестри, хто так думає, то глибоко помиляється. Перше, пам'ятайте, Бог сказав не святкувати півдня, так, чи одну годину в неділю, але пам'ятай, день святий святкувати. Це є цілий день для Бога. Ти коли йдеш на роботу, ти не працюєш півтора години, бо ви сьогодні всі маєте страшні претензії, шукаєте церкви, де служба Божа вже так скорочена, вже так швидко той хор співає, через п'яте, десяте і так далі, щоб година. Я йду там, бо, бо це є сорок хвилин. Мені краще переїхатися машиною тих двадцять кілометрів, бо там священник править е, не двадцять хвилин, там годину чи, чи, чи сорок п'ять хвилин, чи і так далі. Ну розумієте, це є пересада, або чим поскорше. Іди на роботу. Ви айтішники, чи там ті, що на будові працюєте, чи на фабриці по вісім, по десять годин, хтось сутками робить, робіть годину. Шукайте таку роботу, де би ви могли працювати раз на тиждень годину часу, яку би ви мали зарплату. Але ви працюєте по дванадцять годин, сутками робите і получаєте мізер. Мізер за це. То яку ви зарплату хочете від Господа Бога, коли працюєте на Бога, коли працюєте на спасіння своєї душі, коли працюєте на небо одну годину на тиждень? І то, що як працюєте, то, що треба розібратися, будемо ще розважати про церковні заповіді, як, як недільну службу Божу слухати треба ще. Бо то можна тілом бути в церкві, а душею бути де-інде. І тут, розумієте, тут є поважна справа. То саме уявіть собі, ви готуєте весілля. Весілля ви не приготуєте для сина, для доньки за годину часу. То треба не раз і півроку, і більше. Зал знайти, музику знайти, господиню знайти, потім вже ближче до весілля шукається там костюм, плаття, потім накриваються столи. Ви собі уявіть, ви запросили гостей на весілля. Гості прийшли, вони вас не образили, але прийшли рівно всі на годину, годину двадцять. Відбули годину, годину двадцять, скоро поїли і всі повтікали, лишили зал пустий. Але ще є другий захід, потім танці, третій захід, деколи четвертий захід, потім ще є шведський стіл, потім ще є там солодке, потім, та то є ціла церемонія, то нараз сутками були весілля, так? Вам би було образно, заскочили гості, так як запорожці, заскочили, випили п'ятдесят грам, закусили кубаски і повиходили з тої весільної світлиці. Ну, дорогі вірні брати і сестри, для нас можна все, для Бога тільки обділений час. І тому сьогодні майже ніхто не святкує тої неділеньки. Майже ніхто. Є свої приписи святкування святого дня. Нам здається, та заповідь мене не стосується, тому що я був в церкві. Добре, що ти був, ти виконав одну маленьку частину святкування неділі. Але та святкування неділі, воно має найбагато глибший сенс і значення. Як я вже згадував, що заповіді Божі, вони нам щось наказують і щось забороняють. Отже, та третя заповідь Божа, вона наказує нам, так? Наказує нам в неділю і свята вислухати побожну службу Божу в церкві, прийняти участь навіть в святих тайнах, так, участь брати побожну. В, так само вона заохочує нас до вечірнього богослуження, якщо є по церквах якихось є вечірня чи молебні. Якщо нема, то зібратися в родині, вдома, помолитися вервицю, наприклад, в часі посту хресну дорогу, так, або якщо нема відправи, то можна зібратися родиною, почитати життя святих чи святе письмо, на якусь цікаву побожну розмову, навіть про Господа Бога. Це ніхто не робить. Я вам тільки розказую маленький такий ескіз даю, як би це мало виглядати святкування, що зобов'язувало, так? Це відвідування хворих, як я вже згадував, відвідування старших. Нараз діти просто маєте авто, поїхати до батьків, навіть на ту саму спільну вечерю, відвідати тата, маму, відвідати цвинтар. Може, той цвинтар є десь далеко. Відвідай, там твій дідусь, бабуся, може тато, мама, може твій брат. А похоронив сорок дев'ять, сорок днів відправив, річницю відправив і на тому кінець. Але треба працювати над тим, так, щоб це не забувати, навіть на тою могилу і піти помолитися, так духовно провести цей день, а не набити свій живіт е, і лягти, і, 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 і сидіти в телефоні чи пультом телевізор канали переключати. Я віддихаю, бо я се шість днів нароблю. Це теж треба фізичний відпочинок, але не тільки. Не тільки дванадцять годин спати, бо я був у церкві півгодини чи годину. Отже, ця заповідь нам наказує перебувати в молитві, перебувати в побожних думках, в побожних розмовах.
Також та заповідь щось забороняє. Так? Там є цілий список, дорогі, я знову не буду зациклюватися, бо тут треба двадцять п'ять наук дати, тих коротких, тільки що забороняє щодо третьої заповіді. Але пам'ятайте, неділя не ділай. Тяжкої роботи не вільно робити. Не вільно робити заробіткової праці. Хоч є начальники заставляють, то вони мають свій гріх, якщо є, якщо є так, вони працюють неділю. Є різні професії, які церква дозволяє, особливо та служба сто один, сто два, сто три, сто чотири, так, ви розумієте, про що йдеться, так, військові наші безпосередньо. Ну, наприклад, водії, там, чи пілоти, які водять літаки, чи машиністи, які водять поїзда, так, вони працюють такі дні, ну, мусить вести той чи інший транспорт. Але це є виключено, там, прибирання хати, я сьогодні перу, то не я перу, а пральна машинка пере, то не я вару, а газ варить, то все можна придертися до всього, так? Ну, це не є нормально. Нормально є в суботу це зробити, приборку хати, підготувати собі одяг до церкви. Я не кажу, що це може тяжкий гріх, ні. В неділю там, наприклад, там погладити собі одяг, то не є ніякий там, можливо, навіть гріх, тому подібне. Але робити заробіткову працю якусь, яку від тебе не вимагає обов'язок, але ти хочеш. Особливо на заробітках. Я, мене ніхто не заставляє в неділю, поляки не йдуть робити, наприклад, але я що буду сидіти? Я приїхав сюди заробляти. Ідеш в неділю і працюєш. Ну, чоловіче Божий, на неділі ще ніхто не доробився. Наприклад, також в неділю було заборонено робити закупи. Можна було йти, е, купити, е, наприклад, прийшли гості, в хаті немає нічого. Можеш сходити в магазин, купити те, що ви споживете. Ну, купити там хліб, масло, якусь ковбасу, що там, можете накрити стіл, якісь канапки, сіли, з'їли, але закупи робити в неділю, це не є нормально, це не є по-божому. Людина від того не вмирає. Якщо би це був голодний рік, і в неділю там щось привезли, люди йдуть купляти, так. Але в нормальних часах, коли ви йдете собі закупи робите, одежу купляєте, люди, не жартуйте собі з тим. Мені подобалося в більшості країн Європи. Неділя, всі супермаркети закриті. Там є Lidl, там є ті Бедрьонки і маса інших магазинів, і в Польщі, і в Німеччині, і в Італії, і все закрито. Ашани і так далі, все в неділю нічого не працює. Хліб можна було купити на заправці, втридорога, але магазини всі зачинені. Неділя – святий день. Я не знаю, чи вони святкують як по відношенню до Бога, чи такий закон, ну мимо того. А в нас працюють епіцентри, навіть на Пасху працює, і на Різдво працює, бо конче треба йти цвяхи купити, та то, то є катастрофа. То є суцільна катастрофа, і ми живемо в християнській державі. Отже, неділя забороняє важку працю.
Важку працю. Неділя забороняє так само ем, е, гучні забави. Ну, отже, там у родини, іменини, так ми справляємо неділю. Але що означає гучні забави? Це пиятика. Понапиваються і в такий спосіб зневажають святий день, ідуть мати, нараз бійки, нараз ті пікніки. Це не є там заборонено церкві піти на річку, покупатися, рибу полапати, там абсолютно. Але коли це переходить в якийсь азарт, переходить в якийсь гріх, коли ми понапиваємося, не маємо міри в тому, починаємо проклинати, ну і це подвійний гріх. Це є зневаження святого дня. Є гріхом неділю без поважної причини, тяжким гріхом, занедбати вислухання служби Божої. Занедбання вислухання служби Божої. І що ти навіть єдине, якщо ти є хворий, поважний, не такий, знаєте, недільна хвороба в мене. Недільна хвороба. Мене до обіда щось там ніби болить, я не йду тут. Але після обіду я вже огурчик здоровий, все, я пішов на шпацер, коліжанки, колеги, бари, кафешки, бо то вже, то вже служба Божа неділю скінчилася. Не жартуйте з Господом Богом. Не жартуйте. Починають вигадувати свої хвороби, мене радикуліт п'ятки, мене перелом правої легені, що я тільки не чув. Розумієте, то є запалення хитрощів, які лікуються після обіду в неділю. І тому, дорогі мої, якої не робіть, відпочивати духовно треба. Це є святкування святого дня. Бог дивиться на це все. Не робіть з того якоїсь пересади, профанації з тої неділі. Бо я був в церкві, більше мене нічого не стосується, душа їдь, пий, веселися, пекла немає і тому подібне. Не вільно робити таких, таких пересад. Також в старі часи, дорогі вірні, по селах переважно, якщо не було, була негода, падав часто дощ, люди не могли заготовити собі сіна, і тут випало два-три дні підряд погоди, і в неділю, власне, випала гарна погода, могли після служби Божої з благословенням священника, це важливо, зібрати сіно. Але знову ж в нашому народі це пере, пере, переросло в звичку. Неділя, цілий тиждень погода, після неділі ще жаркіше буде, але в неділю я і вдома, іду збирати сіно, бо то є неділя. В нас був такий випадок в одному селі, коли люди в неділю, в суботу була погода, сиділа, а в неділю пішли збирати сіно. І в понеділок чи вівторок стався негода, сильний дощ, вітер, злива. І то такий був випадок, що людям той вітер, страшний ураган, позносив дахи і замочив їхнє сіно під дахом, яке вже було в надійному місці. Не замочив на полі, то замочив вже на стриху. І тому це, це не вільно робити. Неділю ніхто не доробився. Не жартуймо собі з Господом Богом. Ви, чоловіки, маєте машини. Я їду з парафії неділю.
Може, ті, що слухають, може, вони того не роблять. Але як ви часто миєте машини? То є необхідна праця в неділю? Помити твого золотого е, желізного коня? Без того машина що не поїде, в неділю пробив колесо, можеш колесо замінити, свічку замінити. Якщо машина не їде, може взяти її на буксир, нема проблем. Але, перепрошую, мити машину, бо тут божество моє і так далі, це в неділю є страшна пересада. І тих пересад є тисячі, дорогі вірні. Я ще раз кажу, то тільки такі загальники люди роблять переважно. І тому пам'ятайте про це. Вчасно робіть закупи і так далі. Пам'ятайте святий день. Це не є день на закупи, це не є день для поля, це не є день для роботи, бо ти не маєш себе чим зайняти. Сядь в машину, поїдь на якесь святе місце. Хто живе у Львові, є чудотворний образ Матері Божої Потіхи, наприклад, в Рясному, є Страдч недалеко. Хто не шкодує бензини, є Крехів, є Гошів, поїдьте де-небудь, по церквах Львова можна сходити, поїхати на Марсове поле, де поховані воїни, герої наші, помолитися за них. Хоч то є маленький такий, знаєте, проблисок святкування тої неділі, який Господь Бог бачить і який Господь Бог наказує. І це є дуже важливо, дорогі вірні, пам'ятайте про це.